Толерантність – це прийняття різних поглядів та переконань. Це важлива цінність у сучасному різноманітному світі. Толерантність означає повагу до інших, навіть якщо ми не згодні. Вона полягає в прийнятті різноманітності думок, походження та способу життя. У світі, часто розділеному конфліктами та непорозуміннями, толерантність є надзвичайно важливою. Вона дозволяє мирно співіснувати. Толерантність сприяє порозумінню та зменшує упередження. Толерантність не означає погоджуватися з усім. Вона полягає у створенні простору для шанобливого діалогу. Це означає слухати інших та намагатися побачити світ з їхньої точки зору. Соціальні мережі відіграють значну роль у нашому житті сьогодні. Вони об'єднують людей по всьому світу. Однак вони також створюють виклики для толерантності. Онлайн-платформи можуть бути розсадником мови ворожнечі та кібербулінгу. Толерантність є важливою в цифровому просторі. Вона сприяє шанобливому спілкуванню та порозумінню. Коли ми виявляємо толерантність онлайн, ми створюємо більш інклюзивне середовище. Толерантність у соціальних мережах означає думати, перш ніж публікувати. Це означає враховувати вплив наших слів на інших. Ми повинні пам'ятати про потенційні наслідки онлайн-взаємодії. Приклади толерантності онлайн демонструють її позитивний вплив. Коли люди беруть участь у шанобливих дебатах, вони сприяють порозумінню. Онлайн-спільноти, які приймають різноманітність, створюють привітні простори для всіх. Толерантність онлайн може призвести до позитивних соціальних змін. Вона може підвищити обізнаність про важливі питання. Ділячись різними точками зору, ми руйнуємо IPP 2000. Відсутність толерантності онлайн має згубні наслідки. Кібербулінг може мати серйозні наслідки для жертв, впливаючи на їхнє психічне здоров'я та благополуччя. Мова ворожнечі може підбурювати до насильства та дискримінації. Брак толерантності онлайн створює токсичне середовище. Це перешкоджає відкритому діалогу та заглушує голоси маргіналізованих груп. Нетерпимість онлайн увічнює упередження та дискримінацію. Ми всі повинні прагнути бути більш толерантними онлайн. Створімо цифровий світ, де кожен почувається безпечно, шановано та цінно.